Вишиваю, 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 хрест за хрестиком кладу, все на щастя, все на долю, а ніяк не на біду. Щоб цвіла моя Україна, як та ружа край вікна, тризуб обвела калина, і колосся обвелося на доріжці полотна. На іконі рушничок шила ще бабуся, я нашию ще рядок, Богу помолюся, за онуків за своїх, за синів, за дочку, вишию їм в оберіг кожному сорочку. Дорогих гостей своїх стрінем, як годиться, на вишитім рушникові свята паляниця. День весілля, день радісний сімейного свята, на вишитий рушничок стануть молодята, а на рушникові тім пісня лебединна, радість прийде у ваш дім і любов єдина. Грай, музико, грай весело, у нас іменини, і дарунок несемо вишиті картини. А захоче відпочити стомлена душечка, приголубить і приспить вишита подушечка. Вишиваю, вишиваю, хрест за хрестиком кладу, вишиваю, заспіваю, ніжну пісню заведу. Пісня лється, нитка в'ється, у мережиці сплелись. Магію ти цю побачиш, тільки краще придивись. А з-під голочки моєї народився водоспад, голуби злетіли в небо і розквіт вишневий сад. Казку шию, вишиваю для дорослих і дітей. Олень вийшов он із гаю, серце дарить Прометей, на пагорбі вітряки, коні коло млина, запорожці козаки й червона калина. Ранок, небо голубе і вечірні зорі, я люблю, мій краю, тебе в радості і в горі. Тож хай в наших вишиванках квітне і не згаса та, що світ буде спасати, чарівна краса.
Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і оберіть всі. Ставте подобайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивляться більше людей.